Привіт! Розкажи цікавий факт про себе.
Привіт, мене звати пані Юлія, я вчителька біології та калейдоскопу наук в MRIYDIY. Цікавий факт про мене: я цілий рік прожила на круїзному лайнері в Шотландії. І другий цікавий факт про мене, який пов'язаний з освітою, я являюсь тренером та спікеркою на онлайн-платформі для освітян України. І вже маю в своєму здобутку більше 30 вебінарів та тренінгів.
Ти у MRIYDIY будеш викладати біологію та калейдоскоп наук. Розкажи, чому ці предмети так важливі для кожного учня?
Біологію важливо починати вивчати саме з початкової школи, адже ми розвиваємо біологічне критичне мислення вже з першого класу. Наприклад, на предметі курсу «Калейдоскоп наук» ми маємо такий робочий кейс. Ми беремо звичайний пральний порошок і з дітьми досліджуємо, які там є надписи. Один із надписів говорить, що працює при температурі 40 градусів за Цельсієм. Ми розбираємо, чому воно так працює і чому потрібно використовувати саме температуру до 40 градусів. Розбираємо на такому прикладі, що це ензими, і діти вже вводять цей термін ензими. І ми розбираємо, що ензими справляються з брудом, можуть захопити ці часточки бруду саме при цій температурі. Тому що при температурі вище вони руйнуються і вже стають нежиттєздатними. Тобто цей порошок пральний вже далі не працює.
Яким буде твій перший урок у новому навчальному році?
О Боже, перший урок. <laughs> Так, я про нього вже багато думала. І в 6 класі перший урок біології, який ми зустрінемо з дітьми, ми познайомимось обов'язково. Ми будемо створювати карту України, велику карту України, яка буде поділена на регіони та області, і кожну цю частинку області ми засиплемо тим зерном або тією культурою, яка зростає саме в цій області, щоб показати, яка родюча та багата наша земля, які в нас класні чорноземи. На першому ж уроці калейдоскопу наук ми будемо робити вулкани. Чи знали ви, що в Україні також є свій вулкан? Він невеликий, він всього 2 метри заввишки, він грязьовий, але чому це цікаво? І завжди в темі цих вулканів діти задають одне питання, таке от проблемне запитання на весь урок. Чому довкола вулканів так небезпечно і чому люди там все рівно лишаються жити? В кінці уроку ми даємо відповідь на це запитання, робимо свій власний макет вулкану, тому що ґрунт довкола вулкану за рахунок саме виверження вулканів, він дуже збагачений поживними речовинами.
І довкола вулканів найродючіша земля, найродючіший ґрунт. Саме тому люди і не виїжджають з цих територій, навіть через те, що вулкан там кожні 5-10 років може спостерігатися виверження, але родючий ґрунт змушує людей лишатися на цій території.
Юль, про що ти мрієш?
Однією з моїх таких глобальних мрій – це те, щоб ми стали однією командою. Командою, яка підтримує один одного і допомагає, і завжди готова прийти на поміч. Другою моєю мрією в нашій школі є те, щоб ми долучалися до всіх освітніх ініціатив всієї України та, можливо, навіть міжнародних ініціатив. Наприклад, кожного року в Києві проходить конкурс «Клас ідея», яка побудована на тому, що учні можуть долучатися до створення стартапу і пропонувати його на цей конкурс. В кожному проєкті, який був запропонований учасниками, це не просто проєкт на папері, він має містити свою цю корисну робочу модель. Для того, щоб презентувати, учасники мають показати, як це працює і готово до втілення. Відбувається голосування за цей стартап, тобто учні розробили свій стартап, запропонували, журі відібрало роботи, які дуже цікаві для оприлюднення, і потім вже люди України можуть голосувати. Це відкрите голосування, за вашу команду голосують, і, відповідно, є переможці в кожній номінації, які оголошені в цьому конкурсі «Клас ідея».
Що побажаєш українським школярам у новому навчальному році?
Однозначно, нам всім бажаю перемоги та щоб ми забули дорогу до укриття.